Автономний скутер з функціями автомобіля було представлено в Китаї. Стартап omoway представив перший у світі електричний скутер з функціями автономного керування. Новинка під назвою omo X самостійно виїхала на сцену в Джакарті, продемонструвавши можливості новітньої технології Halo Pilot. Ця система дає скутеру можливість самостійно виконувати низку завдань, які до цього були доступні виключно автомобілям із системами автономного водіння. Серед функцій є адаптивний круїз-контроль, віддалений виклик скутера, автоматична парковка та балансування на низьких швидкостях до 5 км на годину. Це дозволяє водієві залишити управління транспортом у складних маневрах на автоматику, що є інноваційним рішенням для двоколісного транспорту. Скутер має навіть систему міжтранспортної комунікації, яка дозволяє скутерам обмінюватись інформацією один з одним для підвищення безпеки руху. Круто було б, якщо всі транспортні засоби мали між собою зв'язок і завчасно попереджали інших, що перший прискорюється, тож другому треба згальмувати. Ціна скутера становитиме 3800 доларів. Лови промокод на знижку в Мотозілла в шапці профілю. Діє лише 48 годин. Замовляй вже зараз.